Любі наші захисники та захисниці, хочу привітати вас словами Тараса Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Як казав В'ячеслав Чорновіл, ви б'єтесь за те, чому нема ціни в усьому світі, за батьківщину. Тож хай вам Бог допомагає.
Ви обов'язково переможете, і, як казав Кобзар, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Я звертаюся до вас словами Григорія Граб'янки. Синове воїнів хоробрих, явіть мужність свою, і вам во віки віків славу запишуть.
Висловлюю вам свою щиру повагу та вдячність словами Олександра Олеся. Я знаю вас, нащадки запорожців. Я вірю вам і низько б'ю чолом. Дивлюсь на вас і вірою займаюсь, і б'ю поламаним крилом.